Український ветеранський фонд оголосив старт конкурсу фінансування громадських організацій. Грант можуть отримати ті ГО, де надають ветеранам, їхнім родинам, а також сім'ям полеглих захисників і захисниць можливості реабілітації через фізичну активність. За умовами конкурсу кошти можна отримати, зокрема, на облаштування центрів з фізичної реабілітації, клубів та секцій чи для проведення тренувальних заходів для ветеранів, на організацію проведення заходів під керівництвом кваліфікованих тренерів та реабілітологів, задля залучення до активного способу життя, проведення змагань з фізичної активності. Сума фінансової підтримки, що надається кожному переможцю, від 500 тисяч гривень до мільйона. Прийом заявок триватиме до 9 серпня 2024 року. Освоїти отриманий грант необхідно буде протягом року. Більше про умови участі в конкурсі дивіться на сайті Українського ветеранського фонду.